Шановні друзі, сьогодні український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності, свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Вітаю вас зі святом! Бажаю і надалі триматися разом.
22 січня український народ щорічно святкує День Соборності України. Нехай розум, воля і любов до рідного краю згуртують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України.
Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ.
Нехай же наша державницька діяльність позначається світлими справами, спрямованими на розвиток і зміцнення батьківщини, на добробут і розквіт духовності народу. З Днем Соборності України!
В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділити? Україна наша мати, тож давайте жити.
Підемо назустріч і розтане лід. Дружньо станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.
Будем в злагоді й мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День Соборності та Злуки, ми один нарід.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, одна.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, що волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.